Привіт! Мене звати Оксана. В нашій родині працює лише мій чоловік, а я піклуюся про немовля. Тому я намагаюся зекономити, де лише можу. Та всі мої знижкові картки вже давно не влазять в гаманець. Тоді я підписалася на сервіс лояльності inCust і припинила носити більшість тих карток. Мій телефонний номер став знижковою карткою в більшості місць, куди я ходжу. Розраховуючись, я просто називаю свій номер телефону. Це зручно, адже номер я не забуду, навіть коли втомлена чи поспішаю. Якщо ж я не хочу називати свій номер телефону, бо поруч багато людей, то в мене на телефоні встановлено додаток inCust, котрий показує одноразові коди для знижок. Цей додаток як гаманець. Там я передивляюся знижки і бонусні бали з моїх улюблених магазинів та отримую індивідуальні знижкові пропозиції. Я навіть можу розмовляти з продавцем через вбудований в додаток чат. Також я можу шукати навкруги сюрпризи, розпродажі та інші способи вигідно щось придбати. Використовуючи inCust, я маю власний бонусний рахунок, котрий дає мені особисті вигоди. Привіт, любий, заходь. Але ні, чекай, з дитиною посидить твоя мама, а ми з тобою зараз ідемо в ресторан. В них для тебе особиста пропозиція від шеф-кухаря – королівські креветки в лимонному соусі. А з накопиченими мною бонусами вони для нас сьогодні безкоштовні. inCust Loyalty Pays.